І от ми маємо уже перші ягідки, так би мовити, по ситуації з незаконним невипуском лідера опозиції Петра Порошенка на зустрічі за кордон. Представник угорського уряду Золтан Ковач виступив з офіційною заявою, де сказав позицію угорського уряду стосовно заяви Служби безпеки України, де говорилося, що Порошенка не пустили, бо він збирався зустрітися з Орбаном, і це, мовляв, російські спецслужби могли використати проти України. Так от, Золтан Ковач каже наступне. У відповідь на заяву, опубліковану на сайті СБУ. Угорщина не бажає грати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського. Новинні репортажі, такі як цей, а також ці політичні чистки, так і пише офіційний представник угорського уряду. Political purges в англійському тексті це він написав. Є ще одним свідченням, що Україна ще не готова до членства у Європейському Союзі. Ну, вітаю вас, панове любителі Путіна при владі в Україні. Ви свого добилися. Ви дали Угорщині, сателіту Путіна, абсолютно офіційну причину не давати Україні рухатись до ЄС, блокувати рух України в ЄС. Ви займаєтеся політичними чистками. Як це назвав представник уряду Угорщини. Причому політичними чистками на очах усієї Європи. Можна було, як Янукович, тупо відмовитись від підписання угоди з Європейським Союзом в кінці 2003 року, 2013 року. А можна ось так елегантно, як це зробила нинішня влада, не пустити лідера опозиції на зустріч з закордонними партнерами. Ну просто браво. Так класно, як ви, Янукович не міг би зробити. Ну я боюсь, що результат буде приблизно той же самий.